Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні переживаємо, дорогі брати і сестри, дуже велике свято, яке ми називаємо в народі Спаса, по церковному преображення Господнє. Це не просто так Свята Мати Церква згадує ту подію, бо все, що знаходиться на сторінках Божого Слова, Біблії, Євангелія, все, що робив Ісус Христос колись, воно не тільки було для апостолів, але воно було на всі покоління і на всі часи. Євангелія, вона є актуальна і для кожного із нас. Що можемо взяти декілька таких застанов з нинішнього свята? Перше, що падає в очі, це євангелист Матей каже, що по шістьох днях відбулося це преображення. Він згадує, що щось відбулося там на протязі шести днів, і після шістьох днів відбулося це велике торжество. Дорогі мої, щоб зрозуміти суть нинішнього свята, давайте замислимося по шістьох днях. Що сталося по шістьох днях? Христос не просто згадується в нинішній день ті дні, але, дорогі мої, по шістьох днях Господь Бог відпочив. Він творив шість днів той світ. І коли вінцем його творіння стала людина, написано, Господь був просто в захваті. Він настільки, настільки вдивлявся в своє сотворіння, наскільки то сотворіння йому подобалося. Бог казав, воно є добре, а коли сотворив людину, сказав, воно є дуже добре. Господь був в захваті, йому було так добре, йому було так добре зі своїм творінням, особливо з тим, який є на, на його образ подібний і на його подобу. Бог був в захваті від людини. Навіть десь на, на сторінках Святого Письма буде писати, що Богу так є добре з людиною, так йому добре перебувати з, люд, з людськими синами. Бог був в захваті. Йому так є добре з нами. І сьогодні по шістьох днях, коли Господь бере апостолів на високу гору, не пише, що це є Тавор, але в тих місцевостях хіба найвища гора – це є Тавор. І тому назвали, що це було на Таворі. І він переобразився перед людиною.
що його одежа сяяла, наче сонце. То ви чули це в нинішньому Євангелії. І що сказала людина? Що сказали тих троє апостолів, які перебували на горі Таворській? Господи, як нам добре тут з тобою. Ми хочемо тут залишитися з тобою назавжди. Давай зробимо три намети, навіть не для нас, для тебе, для Мойсея, для Іллі, і залишимося тут, бо нам так є добре з тобою. Дорогі мої, чи нам є добре з Богом? Чи людині сучасній є добре з Богом? Йому добре є з нами, Він любить нас. Навіть після того, що ми творимо, навіть після того наших упадків, що ми випачкаємо свою душу в, тій, в тому болоті того гріха, йому є добре з нами. Йому є добре перебувати з нами. Як Він тішиться, коли зранку ви стаєте і мовите молитву. Як Він тішиться, коли в неділю і в свята ви стаєте, приводите себе до порядку і спішите до Його присутності, спішите до храму на службу Божу. Як Він би тішився, якщо би і нам було добре разом із Ним. Друге, дорогі мої, що хотілося сказати, що явилися йому там, на тій горі, тих два старозавітніх пророки, Мойсей. По нинішній день ніхто не знає, де його тіло. Знаємо, що він помер на горі Нево, але ніхто не знає, де його тіло. Кажуть, що це був поцілунок Бога, і що Бог його забрав, що Бог його, власне, похоронив. Бог забрав його тіло, ніхто не знає, де він є, немов живий. А по іншому боці був пророк Ілля. Той пророк, який був на колісниці взятий до неба. Дорогі мої, це не просто тих дві постаті, які з'явилися біля Ісуса Христа. Це є дві постаті, які мають, мають навчити нас, людину. Якщо ти хочеш колись бачити Бога. Сьогодні той маленький, маленьке небо показав їм Ісус Христос, і їм так було добре з Ним. Якщо ти хочеш, щоб тобі було добре, якщо ти хочеш бути з Ним, якщо ти хочеш то Його лице здріти в небі і залишитися з Ним назавжди, то тобі дає дуже гарні рекомендації святий Мойсей.
Не май інших богів, окрім мене. Не взивай даремно ім'я Господа Бога. Пам'ятай день святий святкувати. Шануй батька і матір твою, і будеш довго жити на землі. Не вбивай, не чужолож, не свідчи ложно на ближнього свого, не пожадай ані жінки, ані добра, що є в ближнього твого. І будеш зріти лице Господа Бога у небі. Це сьогодні нам дає настанову святий пророк Ілля. Скільки можете шкотильгати, скільки можете шкандибати? День служити Богу, два служити дияволу. Раз на тиждень йдете віддати Богові хвалу тих півтора години. А чим ви займаєтеся цілий тиждень? А Господь скаже, як прийде Ілля, він повністю все приведе до порядку. І тому для Бога є найважливіше, дорогі мої, щоб був порядок в нашому житті. Апостоли, вони, ем, ем, Мойсей і Ілля, вони говорять про, з Ісусом Христом про що? Про Його терпіння. Вони говорять про Його терпіння. Бо через Христове терпіння, через Христову муку, через Христову смерть, яка вже буде зовсім на іншій горі, і то гора буде гора Голгофа, Він принесе кожному із нас можливість вздріти Його лице у домі Небесного Отця. І тому, найдорожчі мої брати і сестри, кожен із нас має піднятися на ту високу гору. Кожен із нас має якось старатися преобразити своє життя. Так, це нелегко. Світ бере своє, сучасний світ бере своє, спокуса на спокусі, важко. Господь не згадає того всього. Він лише одне скаже: ви мали можливість. Я вам дав всі для того середники, щоб ви спаслися. Так з гріхом ми будемо боротися аж до останнього подиху нашого життя. Хто думає, що він вже поборов свої гріхи, то хіба є горда людина. З гріхами будемо боротися до останнього подиху свого життя. Але, дорогі мої брати і сестри, найважливіше в тому всьому, щоб ми вистояли, щоб ми купалися в тому океані Божої любові, і щоб ми дозволили, щоб Господь преобразився в нашому серці і в нашій душі.
Працюймо над собою, працюймо над своїми словами, працюймо над своїми устами, працюймо над своїми очима, працюйте над своїми думками. Старайтеся преображувати це все в добро. Якщо ти є гордий, преобразися на покірного. Якщо ти є злий, преобразися на доброго. Якщо ти є лінивий, преобразися на пильного. І цей список, дорогі мої, можна продовжувати і продовжувати. І тому в нинішній день піднімаємося з апостолами на ту гору, тому що під горою стояли інших десять апостолів, інших десять апостолів, до яких батько привів сина, якого мучили біси. І апостоли, які стояли під горою, не дали ради, щоб вигнати того біса. Без Христа ми не можемо нічого, а з Христом можемо усе. І тому дякуємо Богові за нинішнє свято, просимо, щоб Він преобразив наше життя. Так само сьогодні ви принесли ті первоплоди, як у подяку Господеві за те, що земля нам родить, що таке було тепле то літо, за ті наші фрукти, овочі, за те, що можемо ще накрити так багато наш український стіл. І молімося сьогодні, дорогі мої, щоби не було голоду в нашому краю, щоби в нашій державі припинилася війна. Не будьте ліниві, жертвуйте на військо, допомагайте. Іде зима, як воно буде, ніхто не знає. Літо ще можна якось пережити, але зимою, коли маса тисячі, коли тисячі людських будинків є без опалення, де мають перебувати люди? Це є серйозна ситуація. І тому просимо, щоб Бог дав сили нашому війську, нашій державі, нашому уряду, щоб та держава і та кров не була марною, а вона не буде марною, але та кров нашого народу, вона преобразить нашу державу і нашу українську ментальність. Дякуємо тобі, Ісусе, за, за кожен колосочок хліба. Дякуємо тобі за кожну бджілку. Дякуємо тобі за кожне яблуко, яке ти нам дав у тому році. І просимо тебе, Господи, щоб в нашій державі був мир і щоб не було голоду. Амінь.